На урочистостях з нагоди 16-ї зустрічі спортивних журналістів України було обрано найкращого спортсмена року, що минув. За версією видань, ним став солдат Збройних сил України Жан Беленюк. Військовослужбовець здобув золото з греко-римської боротьби на чемпіонаті світу у Лас-Вегасі.
Выдающийся день для меня, потому что Ассоциация спортивных журналистов Украины назначила меня лучшим спортсменом 2015 года, за что я им очень благодарен. Дали вот Оскар мне, Оскар моему тренеру.
Під час заходу армійського спортсмена привітав міністр молоді та спорту Ігор Жданов, член Національного олімпійського комітету Валерій Борзов та президент Асоціації спортивних журналістів України Михайло Волобуєв.
У нас первым номером в этом году Жан Беленюк. Второй номер в десятке у нас гимнаст Олег Верняев. Армейцы, которые задают тон в спорте Украины.
У серпні 2016-го відбудуться літні Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. Серед спортсменів, що візьмуть участь у змаганнях, чимало військових з Центрального спортивного клубу армії.
На сьогоднішній день вже 33 спортсмени Збройних сил України мають у своєму активі олімпійські ліцензії. Тобто вони у складі національної збірної команди України будуть представляти нашу державу на цих головних змаганнях планети.
А 2015 рік приніс у загальну скарбничку перемог 2000 медалей, 800 з яких – золоті. Юрій Стоянський, Євгеній Солодовнік, Час Че.